Три літа, три неділі, ой, три літа, три неділі, минулося на Вкраїні. Як козака турки вбили, як козака турки вбили, під явором положили, під явором зелененьким, під явором зелененьким лежить козак молоденький. На нім тіло почорніло, на нім тіло почорніло, ще й від вітру струпіхніло. Над ним коник зажурився, над ним коник зажурився, по коліна в землю вбився. Не стій, коню, наді мною, не стій, коню, наді мною, бо я виджу щирість твою. Іди, коню, дорогою, іди, коню, дорогою, широкою степовою. Як приїдеш під то село, як приїдеш під то село, заржи сумно невесело. Як приїдеш під ту браму, як приїдеш під ту браму, заклич, коню, мою маму, заклич, коню, мою маму. А як вийде мати з хати, а як вийде мати з хати, знай же, коню, що сказати. Бис не казав, що я лежу, бис не казав, що я лежу, скажеш, коню, що ся женю. Беру собі за жіночку, беру собі за жіночку зеленою муравочку. Візьми, мати, піску жменю, візьми, мати, піску жменю, посій його по каменю. Як той пісок мати зійде, як той пісок мати зійде, тогди твій син з войни прийде.
Посіяла та й не сходить, посіяла та й не сходить, нема сина, не приходить, нема сина, не приходить. Як ти собі облюбувала ту пісню, я її дуже люблю.